Для розробки вінницького е, віночка нам необхідно, запишіть собі, будь ласка, грони одинадцять штук. От, в які в гроні буде тридцять оцих бульок. дев'ять троянд, три червоні, дві блакитні, дві сині і дві білі. Потім листочки, їх всього вісімнадцять, білих буде сім, зелених одинадцять. І також пружинок одинадцять штук. Так що запишіть собі, щоб все заготовити вірно. Пропоную до вашої уваги віночок вощений Вінницької області Літинського району, який складається з дев'яти троянд, з одинадцяти грон, два бутона, вісімнадцять листочків і одинадцять пружинок. Почнемо з троянди. От як вони виглядають, як їх закріпляти, робити ножку, пелюстки, все як потрібно. Що ми почнемо? Я в епіцентрі купила гарний дріт для підв'язки рослин. Не пам'ятаю, тобто чи шістдесят гривень, я вже цього не пам'ятаю. Дуже гарна для ніжки буде. Відрізаємо десять сантиметрів. От. десять сантиметрів. От так. Кінчик один утіками за, е, заокруглюємо. Так, ніжка у нас готова. Тепер, для того, щоб нам сформувати квітку, ми беремо е, білий креп-папір італійського виробництва і для бутона два, один сантиметр в ширину і в довжину чотири-п'ять сантиметра. Відрізаємо. У нас три пелюстки буде. Отак я загнула і відрізала. Так, склала вдвоє. Це у нас буде дві пелюсточки.
Так. І в мене вже є готова третя. І трошки отак, трішки за... зрізаємо края. Потім ми беремо і роздвигаємо посередині, отаким чином. Так. Їх три штучки. Тепер п'ять, ті, що ширше навколо бутончика, вони вирізаються два на чотири або п'ять висота. Тобто ширше, в два рази. Ось вони у мене готові. Також я беру їх, роздвигаю по серединці і так кожну пелюстку. Потім беру на спицю і заокругляю таким чином. Можу це зробити з країв і знову отак, отака пелюстка виходить. Можу зробити ще по-іншому. Зверху, отак, на спицю накрутити. І ми, у нас вже такі формуються такі пелюстки. От. І так п'ять таких пелюсток. Тепер підготовлені всі пелюстки і як їх складати у квітку, формувати. Ми беремо один з бутона пелюстки, там на тому кінці, де у нас краєчок був загнутий. Потім другу і навколо третю. Так, таким чином. Тепер ми отаким дротиком, він у мене ось, він є в продажі, таким чином обгорнули кріпко. Потім йдемо поступово, пелюстка за пелюсткою, складаємо і тут же обгортаємо дротиком. Так.
Підтягуємо. Таким чином у нас вже виходить троянда. Так, і дві останні. Так, кінчик сюди. Для того, щоб була більша троянда, просто більше пелюсток і довші. Таким чином от роз, розрівнюємо все, і у нас виходить така трояндочка. Але у нас іще далі йде уже у нас недооформлена чашечка квітки, і тому нам потрібно отака смужечка, десь приблизно один сантиметр зеленого креп-папіру. Ми на краєчок можемо наклеїти двосторонній скотч для закріплення. Ось таким чином. Трошки підтягнути і отак. Роздвинемо, і це знімемо. І таким чином навколо чашечки обмотуємо щільно, щоб вона була вся обмотана цим зеленим папіром. Таким чином обмотуємо не повністю ніжку, а до середини. Так. І так само закріплюємо двостороннім скотчем кінчик.
Так. Квітка готова. Продовжуємо заготовлювати отаку грону, в якій тридцять штук бульок. Нам потрібно зробити каркас з дротику. Як це зробити? Потрібно пластик, якісь, якась тверда річ, щоб на неї можна намотати. У мене є такі листівки, я підібрала, де шириною сім сантиметрів, і е, треба намотати п'ятнадцять разів. Я розповім, чому. Один. Намотали ми п'ятнадцять разів. Тепер ми розрізаємо з двох боків. Так. І у нас вже вийшло дві заготовки на дві грони. Яким чином продовжуємо далі? Ми перегибаємо навпіл, потім відрізаємо сантиметрів двадцять дротик і закріпляємо посередині. Отак. Затискаємо і одним хвостиком ще раз закріпляємо. Кінці ножицями розрівнюємо, підрівнюємо, підрізаємо. Потім, коли ми кожен кінчик розрівняли такою парасолькою, от, можемо кожну, кожен кінчик загнути що отаким чином, щоб парафін гарно тримався. Далі у нас ідуть листочки.
У вас у кожного будуть такі лекала. От. І яким чином? Це лекало просто обводите, вирізаєте, і у вас вийдуть отакі листочки. Ось вони. Так. Потім попередньо запропонований вам отакий дріт, який я купила в епіцентрі. Він дуже гарний для ножок. Використовувати його. Приблизно відрізаємо сантиметрів п'ятнадцять або навіть, ну, можна тринадцять. Давайте п'ятнадцять відріжу. п'ятнадцять. Шилом або циганською голкою ви можете е, зробити дірочку і просуньте цей дротик. Знову ж таки зажати. Так. І обкрутіть. От так. От у вас вже листочок на, з, з ніжкою, з листоніжкою. Слідуючий етап – це у нас оці пружинки. Ми беремо спицю, ви можете будь-яку взяти, яка вам подобається товщина цієї пружинки, ви можете любу взяти спицю. Я взяла от такого невеличкого діаметру. От. І просто беру кінчик, приблизно десь сім сантиметрів хвостик, і починаю намотувати. Ми щільною так намотуємо. От. І приблизно у мене по такій діаметрі такої спиці я десь намотала шість сантиметрів. От. Також я залишаю хвостик, знімаю зі спиці, трішечки роздвинула і хвостики скрутила.
У мене вийшла така пружинка. Таких пружинок нам потрібно одинадцять штук. Продовжуємо нашу, наш експеримент, наш майстер-клас. От я показую свічечки. Звичайні свічки, я дала там ссылку на е, них, де можна їх придбати. От. Свічки просто ламаємо і кладемо отак у банку. От. Е, потім, коли розтопиться, ви можете всі ті ниточки повитягувати. У мене вже готовий розтоплений парафін в банці. От ви бачите. Яким чином я його розтоплюю? Я набираю у мисочку води, ставлю на саму меншу, на саму маленьку комфорку. І у кого є електроплитка, це буде дуже доречно, бо там можна фіксувати направлення розтоплення. Там на двієчку тримати і буде дуже зручно вам працювати. Отаким чином ставлю баночку, це буде парова така баня, і включаю газову конфорку. Поки розтоплюється білий парафін, що ми робимо для кольорових виробів? Таким самим чином я купляю кольорові свічки, розтоплюю їх і їх обробляю. Чому це я роблю? Тому що кольорові вироби забруднюють білий парафін. Поки білий парафін ми розтоплювали, ми паралельно, тобто я розтопила синій і червоний. От ща, зараз буду я вмокувати оцей блакитний, блакитну троянду в баночку. Треба вже свічечку тут, бо не окунається повністю. І добре-добре стряхнути. Добре. О, ось ми бачимо вже троянда в парафіні. Все, відки підсихає блакитна троянда. Ось ми вже вмокуємо червону і гарно-гарно струшуємо всі краплі.
Таким чином можемо вощити від одного до двох-трьох разів. І поки вона така м'якенька, можемо також все підправити. Все підправити. О, дивіться, як це все можна підправити. Не бійтеся. О, і воно так і буде застигати. Черга і до білих троянд. Отак. Тут ми вже навіть з чашечкою окунули, бо тут достатньо у нас парафіну. Отак. Краще отак стряхувати, бо буде все в краплях парафінових. Отак. І поправляємо, все поправляємо. Тепер, коли розтопився парафін, ми даємо йому трішки застигнути, охолонути, тобто. І таким чином ми вмокаємо. Так, зверху трошки покажу. І не дуже занурюємо. І от бачите, як виходить, яка гарна гілочка. Формуються потихеньку такі булечки. Гляньте, як гарно нарощується поступово, поступово. Дивіться, вже ще, ще, ще. Ну, яка краса. Поступово збільшується. Звісно, парафін треба регулювати газом. Це не так зручно, але слідкуйте, щоб вони не позліплювалися між собою. Якщо тільки побачите, що воно е, склеїлося, поправляйте. От. І знову продовжуйте.